Під парканом аеропорту Жуляни у неї своя посадочна смуга. На ній картопля, капуста, буряк, морква.
Врожаю треба сонце, сонце і вода.
У цьому сезоні води, каже пані Катерина, вистачає. Травень був рясним на дощі. А от із сонцем проблеми. Початок червня видався прохолодним. Господиня переймається, якщо така погода триматиметься й далі, частина врожаю просто пропаде. Синоптики заспокоюють городників. Прохолода скоро відступить.
Холодний початок червня не е, говорить про те, що далі буде холодно. Навіть оце наше похолодання, воно закінчиться. Найближчими днями температура підвищиться до звичайних значень.
Агрометеорологи ж констатують, дощовий травень і прохолодний початок літа встигли зіпсувати врожай ягід і плодових.
Для дозрівання черешні, полуниці, абрикосів, ну, дещо не вистачає тепла, звичайно.
А от картоплі і коренеплодам така погода до вподоби, так само соняшнику і зерновим культурам.
Травневі дощі – це запорука доброго врожаю ранніх ярих зернових культур.
Але це за умови, що в Україні не повториться спекотне літо, як, приміром, минулорічне або ще гірше літо дві тисячі десятого року. Тоді максимальна температура в день у окремих регіонах сягала сорока двох градусів тепла. І через спеку загинуло чимало врожаю.